Всім привіт! Їхала машина, а я і щось тут то тормозила, то їхала, то ставала. І я случайно думаю, дай вигляну за ворота. І що ви думаєте? Їде блудний син. <laughs>
Пустіть додому. Я не з пустими руками.
З досвідки. А що там у тебе? Твоя одежа, вона мені нужна. Носки, труси твої, на що вони мені нужні?
Ну, пустіть. Ну, все одно ж не з пустими руками. Вже ж тобі купляти одежу мені не будеш. <laughs>
<laughs>
Вже економія. Я нагулявся, тепер вернувся вже.
Ну, і що мені оце робить?
Откривай пошире хвіртку.
<laughs> Ти мені нужен. Давай, то ще треба тобі аналізи зробити, де ти шатався.
Дуже аналізи, да.
Да. <laughs>
А контент тобі ж нужен, <laughs> я так думаю.
Ну, та контент контентом.
Кузя, ти теж не пускаєш мене? О, вийшли всі і не пускають. Пустіть, блін.
Давай пропуск.
А там під низом є у мене пропуск, я тобі дам.
Да?
Да.
Ну, хорошо. Сейчас я тебе запустю. Чи зразу подивитися на пропуск, я не знаю, що мені робити.
Возьми, пожалуйста, сумочку.
<laughs> Так вона ж пуста, на що вона мені?
На- Надута.
Ні, ну на тут точно. Ну, вона мені нужна оце. Пуста.
Ой.
Пустих бутилок у мене хватає. Давай пропуск.
Ну, там пропуск.
Ладно, заїжджай.
Дякую.
Будь ласка.
Ой, яка тут красота, поки я не був.
А оце ж ти, поки ти там десь був, у мене тут, як пишуть наші глядачі, земний рай.
Ой.
Так, стій, забирай свою торбу.
Давай.
Давай. А що, моя?
Ти мене з цвітами зустрічала, да?
<laughs> З цвітами.
<laughs>
Тобі повезло, що я тебе встрічала. Машина ота чогось то як дурнувата їздила, тормозила. А це я хотіла глядачам своїм показати, шортик зняти.
Ага, от, от, от розворачувалася, да?
Та я там знаю, що вона робила.
Ну, це що при... я встрітив її, да?
Ну да.
А оце що таке? Ти? А що тут, як тут пеларгошка опинилася?
Та обломилася, поливала сьогодні. Та ва- цей, ото тикнула земля, там м'яка була, тикнула та й все. Ну як? Попідростало.
Та попідростали, та пеларгонії ж почали цвіти, цвісти. Як я був, то вони ще не цвіли, а це вже пішли квіт цвісти.
Пішли, пішли, вже треба нашим глядачам про пеларгонії відео зняти, показати, бо вони там просили, щоб ми показали.
Ага. Да.
Ну,
А там р- диковинка ота розцвіла.
е, я всю е, не дивила, вечором не дивилася, а, а днем мені не було коли, бо я поливала до обіду.
Не дивилася, не провіряла. Що воно таке? Ну, по- подивимося, покажемо.
Ну, заїжджай, розказуй, які змінення.
Заїжджаю. Ну, квіти покращили, більше, більше почало цвісти, я ж говорю, пеларгошок, і ці підросли. І, о, а ота воно, що я купив горшочок, теж. Ай, Боже, а ота молочна, то взагалі мене порадувала. Ти що?
Ну, бач, бачиш?
Ти що, ти що? Ну, а е, де ото зайчик, зайчик, ти теж на мене сердишся. Е, т- Зато і мови немає. Та вообще розход.
Да, зайчик сердиться, нема йому пари.
Ну, може, скоро буде.
<laughs>
О, зв'язне небо поправилося, да.
Небо поправилося, дивися як.
От, оці, що ти попідрізала, дивися, пішли у рост.
Це... Дівочки там просили, Мар'яшка там просила, щоб показали, як я сульфінію обрізаю. Поки нема чого показати, я дня чотири назад тільки пообрізала і поки, поки, ну, нема.
Ну, обрізала,
Чуть-чуть пізніше.
пообрізала якраз після, а після того вже просьба пішла.
Да.
Так що, вибачте, да?
Чуть-чуть пізніше.
Ні, ну зв'язне небо розцвіло, добре.
Ну, панахала його хорошо.
Да.
Дивися, скільки квітів.
І це, і це ось, да.
Да, це ж я сьогодні іще цей пообривала, а небо тро, трошки, ну, поправилося, да.
І ці ось темненькі. Поправилося, все підросло. Ну, це побачимо, де осторожно, котик ззаді.
Да. Угу.
Побачимо, це, що жара зараз починається, це жари не було. Ну, будемо поливати їх частіше.
Ой, а.
А оце, Олю, <laughs>
Ти за пеларгонії?
оцей х- халамидник.
Ой, він сам себе квітне і квітне.
Пообрізав я вдома ці квіти.
Угу.
Тільки пішли листочки розпускати, я думав, ну, слава Богу, буде в роз... Так він обратно їх повикидував. Ну, ще не розцвіли, не розцвіли, а цілу кучу накидав.
Ну, він же ж буде квітнуть і квітнуть, так.
І буде раз.
Ну, і буде ці квітнуть. Хай квітне.
То я не знаю.
То ми з Валерою пеларгонії з осені багато повивозили туди на квартиру, бо треба було, щоб вони перезимували.
<laughs> Ну, пер... Да, десь вони повміщали.
А в цьому а весною їх і не забирали, вже там і осталися на квартирі вони.
То вони е, гарно їм там, гарно вони там.
Угу, да.
Особливо з- взимку, взимку вони там такі розкошні.
Зимою.
Температура була одна, не жарко. Вони не люблять жари, виходить, так?
Да, не люблять, ні.
Ну, а вже жара наступає. Дивися, не споткнися.
Хорошо. Ну що, пошли дальше, буду показувати тобі.
Зараз я е, д- д- познімаю, щоб велосипед не впав.
Угу, хорошо.
Ти приїхав, то я собралася йти поливати, то вже й не буду поливати.
То зараз повечеряємо, та й, та й на тому я теж сьогодні наморився.
Зараз посидимо.
Здорово. Думав теж вже вечором щось робити, та вже, вже плю- ох і красота. <laughs> На полуслові я вже плюнув на все та й при... Ох і красота, Олюню.
Ну, пошли до тієї красоти, людям пока- покажемо і тебе.
Ох і гарно. Ти без мене машинками гралася, чи що?
Та ск- ні, заскучала за онуками.
Скучно було.
<laughs> Да, де вийшло.
Рішила погратися. <laughs> Вийшло. Ну, букетик тебе дійсно гарний. Гарний. Мені сподобався. Ну, за діда і бабу мовчу.
Отож.
Я...
Пошли?
А, а чого тебе нема справжніх вареників? От я.
Ти поїв?
Да. Ні, не поїв би.
<laughs>
Ти ж кажи спасибо, що я тебе пустила, да?
Ну, Валера, наліпиш, я наїмся.
І, і ти. <laughs> Я так і поняв. Зрозумів.
О, перевірка, дивіться, плющик. Ох, і б нави- понавипускав стільки цих.
Гарний, такий яркий.
Гарно.
А цей оцвітається, да?
Ага.
А це що? А, сиреневенький буде.
Угу, да.
Ну, вже починають наші пеларгошки, там питали, що як пеларгошки, починають уже
Ну, знімемо відео.
цвісти.
<laughs> Так.
Ну, буде вирізати.
Ну, будем, будем. Так, ідемо далі. Ой, так, дивися ось на свої спрейчики.
О, да, гарнюня.
Гарні.
Ну, а це вообще.
Ну, от одна ще не розквітла, не бачили, яка вона буде.
А це чорна якась.
А я ж веду таки Валеру до красоти.
Да. Ну, це ж теж ох, і, да. М-м-м. Ох і пахне.
Ну, так.
Красуня.
Так, а то- а там. А біла ж ось, дивися, розквіт.
Щас, щас, біла прийду.
І та йди вже, я потім загребу.
Пройду. А, а тут же можна, да?
Да, бо тут же ж.
Є, дякую.
О, да, дивіться, всередині як.
Ой, не щоб жал страшний зламить.
М.
А пахнуть вони.
Угу. Пахнуть дуже.
Ну, а це вообще красуня.
Ну, пошли до неї.
Я б обняв би.
<laughs> Ну, обніми.
Так буду весни в печі.
Я оце думаю, одну, навірно, треба зрізати, щоб луковички.
Ну да.
Е, Бо цей, бо забере з луковичок усе.
Ох і краса.
Краса. І жалко зрізати, але треба зрізати. Бо луковичка не цей, не витримає з цього всього.
А ці переселенці, ох і пішли.
А ці в макітрах, диви, поправилися.
<laughs> А цьому понравилось йому. Лежить собі, розвалився отак якось і каже дякую.
Мгм. Да. Ось розцвіла, яка гарнюсінька.
Ну, а цю трубу, трубу ще не, не зумів зігнути, да?
Ні.
Слава Богу, ну не зігне, мабуть.
Да. Так.
Все гарне, поки в мене не було, просто ну, а кроп в цьому році, хоч у букети, да?
Все гарне. Та не говори. Я там поставила в бесідки, зробила собі букетика, воно так пахне.
Ну, я ж бачу. Ой, я теж е, ці гарні, гарні ці квіти.
Ну, жовта он. Воно, дивіться, яка теж красавиця. Ну, це красавець. Блудний син явився додому. Ну, провіряй тут квіти усякі. О, а по...
Пеларгошки воно вже пішли, ох, красні, ці плющики починають цвісти.
Ну, плющики пішли, да. Білі, ось о, розові, темно-вишнева. Ця розова ось о теж пішла. Ну, уже це другого сорту такого.
А, а розову ти показала, да?
Да.
Починає цвіт.
Яка? А, ти за петунію?
Да, цвітує.
Да, опанахала її вже одростає. Ну, дивлюсь, що мало опанахала, треба було більше.
І вже, і вже й цвіте. Це для неї треба домик тепер.
Ну, да. А є же ж домик, горщок їй.
А, є той квадратний один є, да?
Да, да, для неї є домик вже потім.
Ну і хорошо. Переживати не буду.
Ну що, впізнав царство государство?
Пізнав, да.
Оце ж дивися, натоптав мені тут по клумбах.
Не запитав. Що ти, дивися, і ця думає, цві-
І ця думає цві- квітнуть, чи це сорти.
Та які вони ж в прошлому году не, не цвіли.
Ну, оце я хотіла полить їх. Ой. Хотіла ж полить їх, ну вже ти приїхав, то вже все.
Це польєм завтра.
Не буду. Уже все буду на місці.
Дід з бабою на місці. Добре.
Ці пеларгонійки квітнуть, все на місці.
Ну і хорошо.
Ну, а город то, то вже буде віддільне відео, бо ж дивиться.
Ну і ще ось подивлюся, дозволяє, які красу.
Да, дозволяю, подивись.
Ой.
І та, а той воно красавець стоїть.
Я раніше на лілейники не звертав уваги, але вже це заразився ними два года я ну, їздив на базар, та і все.
Ну, та як це ти в цьому році й досі остановився, нічого не звозиш?
Ну, хватить, хватить.
Уже мені садить немає де.
Ну там цей, не було таке, щоб в око впало. Таке все є.
А, понятно. Ну, і ще один он там розцвів.
А і там червоний.
Да, там чер... та червоненький, зараз я перейду сюди.
О.
Ось, дивіться як.
А квіточок багато.
Угу.
Він цікаво цвіте. Одна цвілась, потім друга, третя. І так постійно на нім що-то є. Так?
І квітнуть, і квітнуть красавиці.
Так, ну що, провірив? Усьо?
Провірив, все на місці, ти на місці.
<laughs> Головне, що я на місці.
<laughs> Да.
І, і все, поки тебе не було недільку, я все зберегла в целості і сохранності.
Квіти, квіти на місці. Молодець.
Пахала, як папа Карла.
Ну, я не гуляв.
Ну, я знаю, що ти не гуляв, ну я старалася, щоб тобі легше було.
Молодець. Молодець. Дякую.
Всім дякуємо, хто був з нами, хто дивився наше відео. Всім миру, добра, спокою. Дякуємо всім за лайки, балалайки, за коментарі. Ми відповідаємо і дуже приємно читати. Дякуємо усім за хто пише рецепти, хто пише якісь нам поради. Це дуже нам подобається. О. І заходьте до нас на прямі ефіри.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Миру і добра.